Неспокійна ніч для ворога. У Волгограді лунали вибухи. Противник заявляє про нібито збиття майже півсотні дронів. У Московській області аварії зазнав ворожий винищувач, а Камчатку сколихнув землетрус. У Іркутській області вогонь охопив комбінат. Що відомо на цю хвилину, розкажемо вже за мить. Не забудьте підписатися на канал Сейчас. У ніч на тринадцяте вересня дрони налетіли низку регіонів противника, а також тимчасово окупований український Крим. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що під покровом ночі була зафіксована робота ворожої протиповітряної оборони у Волгоградській, Ростовській, Білгородській, Калузькій, Курській та Смоленській областях, а також над тимчасово окупованим Кримом. За його словами, у Волгограді з четвертої ранку до майже сьомої було чути низку вибухів. Підкреслює, що є результати на землі. Він підсумовує дані щодо нічного нальоту дронів. Наслідки потребують уточнення, але порівняно з минулою добою активність значно нижча. Попередньо з аналізу моніторингу повідомлень пріоритетом знов була залізнична інфраструктура. Чекаємо офіційних результатів. Телеграм-канал «Кримський вітер» ввечері дванадцятого вересня з посиланням на підписників повідомляв про вибухи над морем у Алупці, а також про пожежу в районі закинутого залізорудного кар'єру у тимчасово окупованому Криму. Ці дані вони оприлюднили, покладаючись на супутникові знімки. Вороже Міноборони традиційно відзвітувало про нібито збиття сорока двох дронів, зокрема п'ятнадцять у Ростовській області. До слова, у Росавіації оголошували про тимчасові обмеження роботи аеропортів у Волгограді та Ярославлі. Цього ж дня Камчатку сколихнув землетрус магнітудою від сім цілих чотири десятих до сім цілих семи десятих бала. Про це повідомляє Reuters. Стихію фіксували у Тихому океані. За даними німецького дослідницького центру геологічних наук, осередок підземних поштовхів залягав на глибині близько десяти кілометрів. Водночас Геологічна служба Сполучених Штатів називає цифру майже сорок кілометрів. Тихоокеанська система попередження про цунамі повідомила про загрозу стихії через землетрус, а тим часом у інших регіонах ворога дещо інші проблеми. Вранці тринадцятого вересня у місті Усольє-Сибірське в Іркутській області загорівся фанерний комбінат. Російське міністерство надзвичайних ситуацій заявило, що вогонь охопив чотири тисячі квадратних метрів. Ситуація була настільки тривожною, що аби загасити займання, залучили понад тридцять пожежників та одинадцять спецмашин. Попередньо постраждалих немає. А напередодні, дванадцятого вересня, пожежа спалахнула на заводі пива «Очаков» у Москві. Про це повідомляв речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Рухаємось далі. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» напередодні повідомив, що вночі дванадцятого вересня на військовому аеродромі Кубінка Московської області під час посадки зазнав аварії російський винищувач Су тридцять Ес Ем або Су тридцять п'ять. При цьому автори посилаються на власні джерела. За попередніми даними, пілот, ймовірно полковник, перебуває у тяжкому стані. Також нагадаємо, що дванадцятого вересня дрони атакували порт Приморськ у Ленінградській області Росії. За даними Reuters, це вперше призвело до призупинення завантаження на ключовому західному нафтотерміналі ворога.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив, що новітні російські ракети здатні швидко дістатись до Мадрида чи Лондона. Тому він зазначив, вважати, що життя у Західній Європі значно безпечніше, ніж на її східному фланзі, це помилка. Рютте наголосив, проблема полягає в тому, що для східного флангу існує пряма загроза, наприклад, від безпілотників чи чогось іншого, що може загрожувати нашим союзникам. Але мені не подобається все це мислення про східний фланг, бо воно створює враження, що якщо я живу в Мадриді чи Лондоні, то я в більшій безпеці, ніж коли живу в Талліні. Кінець цитати. Тим часом Міністерство торгівлі Америки анонсувало санкції проти компаній із десяти країн, які поставляють товари до країни-агресорки – Росії. Під удар потрапили двадцять три китайські компанії, три турецькі, дві зі Об'єднаних Арабських Еміратів, а також по одній з Індії, Ірану, Сінгапуру та Тайваню. Обмеження набудуть чинності шістнадцятого вересня. Про нові санкції проти Москви йшлося і на зустрічі міністрів фінансів країн Великої Сімки. Канадська сторона, яка нині очолює джі сім, повідомила, розмова була щодо заходів проти країн, які допомагають Росії продовжувати війну, а також щодо майбутнього заморожених російських активів. Не менш резонансною стала інформація з Малайзії. Прем'єр-міністр країни Датук Сері Анвар Ібрагім заявив, що в жовтні на саміт АСЕАН у Малайзії запрошені Дональд Трамп, Володимир Путін та прем'єр-міністр Китаю Лі Цян. За його словами, російський диктатор серйозно розглядає можливість приїзду. Тим часом дванадцятого вересня президент України Володимир Зеленський провів зустріч із радниками лідерів Великої Британії, Німеччини, Франції та Італії. Він заявив, Росія не лише не демонструє жодного бажання закінчувати війну, а й вдається до ескалації, до реальних загроз Європі, запускаючи свої дрони по Польщі. Український президент також зазначив, що диктатор Путін хоче всю Україну. Далі цитую. Комусь може здаватися, що обміни територіями чи спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі з Америкою чи світом начебто може зупинити цю війну. Це не так. Російська машина війни зупиниться тільки тоді, коли у неї закінчиться пальне, сказав Зеленський. Водночас міністр оборони України обговорив із спецпредставником президента Америки Кітом Келлогом можливість передачі Україні нових систем протиповітряної оборони «Патріот» і закликав посилювати санкційний тиск на російського агресора. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Перед Керченським мостом у напрямку виїзду з тимчасово окупованого українського Криму зібралася величезна кількість авто. Моніторинговий канал окупантів повідомив, що у черзі на ручний огляд зі сторони Керчі знаходиться тисяча вісім транспортних засобів. Час очікування понад три години. За даними пропагандистських ворожих медіа, затор розтягнувся більш ніж на п'ятнадцять кілометрів. А тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що поблизу Керчі зафіксовано розгортання окупантами нового комплексу протиповітряної оборони.
Виявлено чотири пускові установки зенітно-ракетних комплексів С триста, С чотириста, а також дві станції радіолокації тридцять Ен шість Е два і дев'яносто шість Ел шість Е. Паралельно на тимчасово окупованому українському півострові погіршився стан справ щодо наявності бензину на заправках. Як повідомляють Крим Реалії з посиланням на місцевого активіста, у Криму в багатьох його районах до дефіциту бензину марки А дев'яносто п'ять додався і брак А дев'яносто два. На низці автозаправок немає жодного із них. Найгостріші проблеми щодо відсутності пального виникли ж в сільських районах. А тим часом Reuters розкрив нові деталі недавньої атаки Служби безпеки України на порт Приморськ у Ленінградській області Росії. Під час нальоту пошкодження отримали два російські танкери «Кусто» та «Кайюн», що належали до тіньового флоту Росії та ходили під прапором Сейшельських островів. Унаслідок атаки найбільший порт Росії з експорту нафтопродуктів у Балтійському морі тимчасово припинив роботу. Крім танкерів, пошкоджень зазнала й насосна станція. Аналітики підрахували, товарообіг Приморська сягає ста мільйонів доларів щодня. Навіть коротка зупинка завдає колосальних економічних збитків Росії. Ну і наостанок дані від партизанів. Агенти руху АТЕШ повідомили про розвідку оборонного заводу «Авангард» у місті Сафоново Смоленської області. Там виготовляють корпуси для твердопаливних ракет, елементи броні та протирадіаційного захисту. У повідомленні йдеться: зафіксовано режим роботи, охорону, відеоспостереження та транспорт. Раніше над об'єктом пролітали українські дрони, тепер удари будуть точнішими. Інформація вже передана силам оборони. Аналітичний проект Deep State дванадцятого вересня повідомив, що російські окупанти використовують газову трубу, щоб подолати Оскіл і дістатися Куп'янська. За їхніми даними, загарбники збудували цілу логістичну артерію. Входи в трубу знаходяться в районі Лиману Першого. Для пересування у трубі використовуються спеціально розроблені лежанки на колесах, а також електросамокати, де дозволяє висота, писали фахівці. Зазначалось, що маршрут до околиць Куп'янська займає приблизно чотири доби. У мережі навіть з'явилися кадри, на яких окупанти нібито проповзли чотири кілометри газовою трубою під Куп'янськом. Однак офіційні джерела підкреслюють, у самому місті противника немає, а бої тривають на околицях. Про це заявив керівник Куп'янської Ем Ве А Андрій Беседін. Далі, цитую, «Deep State поспішає. Немає росіян у Куп'янську, бої точаться на околицях. Це сусідня громада. Дуже близько до міста, але щогодини на зв'язку з нашими військовими вони дають відсіч, хоча росіяни щодня кидають все більше і більше сил, щоб здійснити їхню мрію – захопити Куп'янськ. Він зазначив, що у місті критична ситуація. Немає електрики, води та газу, а постійні обстріли не дають розпочати відновлювальні роботи.
У Генеральному штабі України підкреслили, що вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення окупантів, перебуває під контролем українських військових. Там уточнили, що трубопровід не веде безпосередньо у місто. Зазначимо, що у районі Куп'янська декілька трубопроводів. Три нитки з чотирьох вже пошкоджені та затоплені, вихід з четвертої знаходиться під контролем сил оборони, написали у командуванні. Зазначається, що ситуація у Куп'янську та його околицях під контролем Збройних сил України. Водночас Deep State зазначає, що противник, на жаль, просунувся поблизу Кіндрашівки, у Куп'янську та Новоселівці. Тим часом на Дніпропетровщині батальйон «Шквал» чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» звільнив село Філія. Тут знову піднято український прапор. Про ситуацію на іншому напрямку повідомляє наш військовий. Так, за словами Станіслава Бунятова, на Лимансько-Сіверському відрізку ворог активно накопичує піхоту у тилах та проводить вилазки диверсійно-розвідувальних груп. Окупанти намагаються обходити наші позиції та робити засідки. Ворожі дрони полюють за усім, що рухається, пише він. Водночас президент України Володимир Зеленський заявив, що наступальна операція ворога на Суми зірвана українськими оборонцями. Тривають бої в прикордонні Сумщини, але російське угруповання на Сумському напрямку втратило наступальні можливості внаслідок зазнаних втрат, сказав він. А тим часом окупанти у Калінінградській області на автомагістралі показово розгорнули ракетний комплекс «Іскандер» поблизу польського кордону. Народний депутат України Роман Костенко заявив, що російський диктатор Путін може вдарити по Верховній Раді. І це, за його словами, лише питання часу. Костенко зазначив, що якщо російська атака трапиться під час засідання, країна може опинитися паралізованою. Парламент не зможе ані ухвалювати закони, ані продовжувати воєнний стан, ані оголошувати мобілізацію. Варто зазначити, що уже з шістнадцятого вересня мають розпочатись постійні трансляції засідань парламенту. Про це повідомляв народний депутат Ярослав Юрчишин. Він розповів, що спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук підписав постанову про відновлення трансляцій. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення Росії прямі ефіри із Ради було зупинено з міркувань безпеки. Невдовзі ж усі матимуть змогу бачити у реальному часі те, що відбувається під час засідань. Очевидно, що і ворог також. А тим часом окупанти у Калінінградській області поблизу польського кордону демонстративно розгорнули ракетний комплекс «Іскандер». Уже в день тринадцятого вересня моніторингові канали повідомили, що шахед залетів на територію Румунії, а Польща знову підняла авіацію через загрозу дронів у прикордонні. Прем'єр-міністр країни Дональд Туск заявив, що польська протиповітряна оборона перебуває у повній бойовій готовності, а в небі спільна оборонна операція з союзниками.
Reuters зазначає, що поляки масово записуються на добровільні військові навчання через загрозу з боку Росії. Водночас НАТО проводить навчання Grand Eagle двадцять п'ять з швидкого розгортання військ у Литві. Тобто сили Північно-Атлантичного альянсу відпрацьовують швидке перекидання військ та техніки до цієї країни. Про це повідомили у Об'єднаному командуванні сил НАТО в Нідерландах. Видання Білд також повідомило, що під час навчань у Білорусі Путін та Лукашенко відпрацьовують сценарії війни проти Заходу, зокрема імітацію застосування ядерної зброї та нових ракет середньої дальності «Орєшнік». Але попри усі брязкання російського ворога зброєю, у самій Росії ситуація далека від стабільної. Наприклад, у Підмосков'ї згорів склад для зберігання речей «Чердак». Площа пожежі сягнула дванадцяти тисяч квадратних метрів, а збитки, за попередніми даними, перевищують мільярд рублів. У Башкортостані дрони атакували Новоуфимський нафтопереробний завод. Наліт визнала і російська влада. Губернатор регіону Радій Хабіров видав, що Пе Ве О намагалась збити безпілотник і нібито той упав на території підприємства та пошкодив виробничий майданчик. Втім, осінт-аналітики Кіберборошно уточнюють, Сили оборони України атакували Башнефть Новойл, Новоуфимський нафтопереробний завод. Зафіксовано влучання по технологічній естакаді. Потенційні наслідки такого ураження – зупинка транспортування сировини між резервуарами та технологічними установками, вихід з ладу систем управління та автоматики, необхідність зупинки частини процесу для локалізації аварії. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також поставте лайк цьому випуску і підпишіться на канал.